В ефірі телепроект «72 години». Вчора, останній день зими, ми брали коротеньке інтерв'ю Олександра Романовича стосовно його прогнозу на сьогоднішній день. Було прогноз із двох частин. Яка буде сьогодні температура, чи настане весна, перший день весни, і чи буде розглянуто ПСЕР. Ну, з прогнозом погоди трошки щось у нас.
Ну чому? Я не обіцяв, що буде сонце. Спитали, скільки буде градусів тепла, я сказав, плюс 15. На даний час уже...
Це в даному у вас в кабінеті чи в автомобілі?
Ні, на даний час на вулиці вже плюс 9. Так що у нас ще все ще може бути. Стосується зміни до бюджету розвитку, які будуть зараз прийнятися виконкомом, я абсолютно впевнений, що сьогодні ці зміни приймуться.
До нас підійшов Ваня Кієнко, дякую, що підійшов, представник від громадськості виконавчого комітету. І саме Ваня був один із них ініціаторів, щоб не розглядати поспіхом той ПСЕР, який запропонували. Чи напрацювали, чи працювали, до речі, в суботу?
Да, в досить принципових моментах ми прибрали деякі непотрібні в цьому році витрати, такі як ПКД, наприклад, це проєктна кошторисна документація. Коли немає фінансування, ми робимо ПКД, воно потім висить, його перероблюють, витрачаються кошти. І такі кошти ми спрямували на більш стратегічні і необхідні речі, це на дороги, це на енергозберігаючі технології і так далі. Ну, в відсотковому вимірі проєкт змінився десь відсотків на 10-15. На мою думку, він став краще. Бачення від депутатського корпусу і від мера спільне є. Я думаю, що буде прийнят проєкт соціального розвитку і на його основі буде прийнят бюджет.
Чи задоволений ти цією співпрацею, цим, чи є тут якийсь конструктивізм, як вирішення проблемних питань?
Ну, в більшості так. В більшості так.
Задоволений цими напрацюваннями?
Ну, побачимо, ні. То, що документ ми підготували, я вважаю, це досить великий прогрес. Але що буде на сесії, ну, на жаль, я не знаю.
Ну, сесія сесії, ти член виконавчого комітету, чи готовий до позитивного голосування?
По ПСЕРу?
Да.
Ну, сьогодні ще зміни до бюджету треба пройтися, тому що вони трошки з ПСЕРом розходяться. І там є декілька позицій, котрі ми в ПСЕРі ще, ну, вони не озвучувалися. Але я думаю, що буде позитив.
Добре, і питання. Зараз найбільш популярна така тема нова партія чи новий рух Саах какого чоловіка. І
Я розумію, про що ви натякаєте?
представництво цієї партії Саакашвілі, будемо конкретно казати, не перефразовуючи кавказьку полонянку, один із представників цього руху знаходишся ти. Який тобі більше аспект в діяльності цього руху імпонує?
Як казав Саакашвілі, пилінки треба здувати з предпринимателей, чи все-таки анти-анти-анти, антикорупційні якісь інші речі? До якого напрямку ти більше себе відпочиваєш, маєш застосувати свої сили і знання?
Ну, по-перше, я поки що не являюся якимось представником цього руху. Просто в нас створилася ініціативна група для проведення на форуму антикорупційного. А в плані діяльності я вважаю, що, ну, насамперед це комплекс. І не можна розглядати створення підприємницького клімату без антикорупційних дій. Тому що завжди монополії, котрі створили олігархи, будуть намагатися, підприємницький рух будуть всіляко будуть намагатися придавлювати.
Ні, ну, тут ніякого руху немає. Там ми ж бачимо, на виконком приходять жіночки дуже симпатичні, які нікуди не рухаються, вони хочуть поставити якесь місце роботи.
Ну, я не маю на увазі мафи, тобто це,
Як приклад, да? Ну, мафи в останню чергу. Тут є, я стосовно тези, як пилінки здувати з предпринимателів. Це взагалі як сприймається тобою внутрішнім твоїм его це чи ні?
да, сприймається.